Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам розповім, як клан учіха міг правити світом, але обісрався. Все ж таки, як не крути, але учіха в світі наруто є одним із самих канонічних кланів, який буквально уособлює в собі японську культуру ніндзя. Це також є одним з найсильніших та найцікавіших кланів в історії. Тому сьогодні ми з вами поміркуємо про те, чого могли досягти ці хлопці, аби були трішки кмітливішими, мали холодний розум та вміли контролювати свої емоції. Тому сідайте зручніше і поїхали. І так, після того, як померли Хаширама та Тобірама, в цілому клан Сенджу, який був головним конкурентом клану учіха, сильно ослаб. В ньому не було представників, які б могли гідно конкурувати з учихами. Більш того, об'єктивно, на момент правління Хірузена саме клан учіха був найсильнішим в Конохі. Чисельність цього клану також була досить великою і нараховувала в собі сотню представників. Але, мабуть, найголовніше те, що якби цей клан був дружнім, у ньому не було б зрадників, а тому в один час в клані учіха могли б існувати такі сильні персонажі, як Обіто, Ітачі, Саске, Шисуя і Фугаку, кожен з яких окремо по рівню сили був не гірше Хокаге. Тобто у учіха було б п'ятеро шинобі рівня Каге і ще десятки шинобі рівня Джоніна. Плюс, дякуючи очам, вони б з легкістю могли контролювати дев'ятихвостого, тому в цілому для них перемогти Коноху не було б великою проблемою. Якщо уявити, що клан учіха не перерізали, вони були б всі разом, то з однієї сторони ми мали б Обіто з силою двох мангьокьо, а тобто імбалансне Камуї, скоріш за все Саске з звичайним Шарінганом, Шисуї з Мангьокьо, Ітачі з Шарінганом та Фугаку з Мангьокьо. Проти них на той час могли б виступити Джирая, Мінато, Какаші без Шарінгана і старий Хірузена. Умовний Фугаку з Курамою зміг би взяти на себе Мінато. Ітачі забрав би Какаші, Саске взяв би на себе наруто, який на той момент був набагато слабкіший і був без режиму відлюдника. Шисуя взяв би на себе Джираю, а Обіто доволі впевнено переміг би Хірузена. Після того допоміг би Фугаку і Шисуї, а Саске і Ітачі легко перемогли своїх супротивників. Умовний клан Х'юга на себе б взяли Джоніни Учиха з Шарінганом, а проти Гая допомогло б Кото Амацукамі Шисуї. Таким чином, здолавши верхівку селища, можна було б зламати бойовий дух та повністю підім'яти під себе Коноху. Після цього, загоївши рани через деякий час, підсилившись, враховуючи те, що Коноха є найсильнішою серед п'яти прихованих селищ, учіха могли б по черзі захопити всіх хвостатих, зробити з умовного Обіто Джинчурікі Джубі і після цього підкорити собі весь світ. Але клан учіха по причині своєї ненависті, по причині того, що цей клан не зміг привити деяким з їх членів любові та відданості до своїх людей, породив всередині себе монстрів, які ненавиділи свій клан, настільки, що власноруч його і знищили. Внутрішні перипетійні ігри, які з'їдали клан зсередини. Якщо б в цьому клані був клімат повної взаємоповаги, відданості та любові саме до клану в першу чергу, то об'єднав зусилля найсильнішого покоління, цей клан зміг би підкорити не тільки Коноху і країну вогню, а й увесь світ.
Але, на жаль, сталося те, що сталося. Такого талановитого геному та кількості сильних шинобі ми не бачили в жодному іншому кланові. Але по причині того, що кожен із представників цього клану переслідував свої інтереси, вони не змогли дійти до тих цілей, які собі ставили. А от воля вогню, яку створив Хаширама, палає в шинобі навіть в Боруто. Тому свої підсумки робіть самі. Дякую за увагу, з вами був Культурний та до зустрічі в наступних відео.